Ви дивитесь вже п'яту серію, як ми робимо ремонт в орендованій квартирі за власні кошти. Сьогодні ванна кімната. Я Ксенія, тож погнали! Що вже зроблено, так це ремонт в передпокою. В описі до відео ви знайдете посилання на попередні серії. І щоб вам було цікавіше їх подивитись, додам, що на ремонт передпокою ми витратили всього 3,5 тисячі гривень. Чому так мало? Та зірки на небі так зійшлися. Ну а якщо насправді, все дуже просто. Ми робили все своїми руками і намагалися це робити бюджетно. Скажу відверто, ремонт, котрий ми зробили у ванній кімнаті, я би поставила нам трійку. Але таку тверду трійку. Було важко. Насправді з цим приміщенням нам трохи пощастило, ну хоч десь. Плитка вже була покладена, бойлер стояв і майже новенький білий лебедь чекав на наші дупці. Що треба було зробити? Ну, по-перше, пофарбувати стелю в білий колір, зробити відкоси на дверях, зашити ванну, щоб вода не стикала на підлогу, та й шафу повісити, аби всі рильно-мильні засоби були сховані від зайвих поглядів. Почнемо зі стелі. Фарбувати – це ще той квест. Все стікає на тебе. Одяг, волосся, очі. Ну, в принципі, все пофарбувала собі. Руки в мене швидко втомлювалися, голова крутилася, а за бойлером взагалі важко було дістати, щоб пофарбувати. І щодо фарби, чесно, назву не пам'ятаю, але купили відріще 10 літрів за десь 400 гривень, така мутата. Вкривістості нуль, навіть після п'ятого або шостого шару фарби. Тому висновок один. Іноді не варто економити на таких речах. Перехід з плитки на стелю залишили як є, бо пішли за принципом голову догори ми у ванній кімнаті рідко підіймаємо. Далі йдуть двері, які 100% стояли десь в офісі, тобто були вже у використанні. Наша задача полягала лише в установці відкосів і фарбуванні. Ну, тут <laughs> чоловіка черга настала матюкатися, бо досвіду в цій справі немає, а робити надо. Щоб відкоси щільніше прилягали до плитки, ми встановили добори. Я не знімала багато процесу, бо ванна кімната маленька і було не зовсім зручно. Але головне покажу, як виглядає результат. В попередніх серіях я вже фарбувала ці двері, тож можете переглянути. Ну як вам? А якщо я ближче покажу? Ці щілини ми вирішили не чіпати. Може, там спочатку була помилка при встановленні плитки, або ми ще не гуру у цій справі. Ну, врешті-решт, виглядає зараз набагато краще, ніж на початку. Тому їдемо далі.
Погодьтеся, ну стало ж краще, ну хоч трошки. Ой, чує моя дубця, що в цей раз я отримую дуже файні коментарі. Але хто зі мною не з самого початку, хочу вам ще раз розповісти, що в нас було лише 2 місяці, щоб зробити загальний ремонт в усій квартирі перед тим, як сюди заїхати. Тому ми робили це, досить швидко. Стосовно стику плитки з ванною. Чоловік нарізав болгаркою залишки плитки, встановив і зверху приклеїв ленту на герметик. Так, не ідеально і не всюди рівно. Ну а що робити? Ну як змогли. Стики між плиткою закрили пластиковими куточками. Під ванну чоловік встановив екран, щоб закрити оце те страхіття. І знаєте, яка цікава річ? Я знайшла цей екран на OLX і безкоштовно. От не дарма кажуть, що коли щось треба, тобі Всесвіт допомагає. Ну, всі ми бачимо, що наш ремонт не зовсім ідеальним виходить. Тому що треба зробити щось таке, що коли ти заходиш у ванну кімнату, то тобі твої очі лише туди і будуть дивитися. І що? І жіноча головонька прокинулася. Будемо редизайнити шафу. Не просто пофарбуємо, а от та її зробимо такою, що ти заходиш таки і все, і ти дивишся тільки на неї. Тому давайте починати вже. Шафи для ванної у нас не було. Але на кухню було чимало шафок, які, якщо чесно, там мені все одно були зайві. Тому виникла ідея поєднати дві шафки, ну тобто з'єднати їх та пофарбувати. І ніхто навіть і не здогадається, що я їх з кухні приперла. Знімаю дверцята, бо з них і почну редизайн. І покажу вам ще, як я налаштувала собі одразу полиці всередині під всі свої рильно-мильні засоби. Далі знімаю стару плівку феном. Після неї залишився клей, і його теж треба обов'язково прибрати, бо фарба ляже нерівно. Під рукою був лише канцелярський ніж, тож я намагалася обережно ним все зняти. Ну, звісно, я десь трохи занадто різко черканула, що додало мені роботи по шліфуванню. Далі ґрунтуємо і, як завжди, я використовую Отекс від Тикуріла. Це адгезійна ґрунтівка, яка легко лягає і забезпечує міцне сцеплення навіть з такими проблематичними поверхнями, як скло, кахель, скловолокно, пластик, алюміній та навіть оцинкована сталь. У мене залишилася біла фарба емаль від марки Колоріт. Я нею фарбувала в двері у ванну кімнату. Трохи додала чорного колоранту, щоб отримати легкий сіруватий відтінок. Це ідеально підійде до плитки у ванні, на якій є вже сірі розводи. Фарбувала лише ті частини, які буде бачити моє око. До речі, що фарбу, що ґрунтівку ви можете придбати в компанії Фарба Сервіс, де я все і замовляю. Та ще й з моїм промокодом отримаєте знижку. Всі деталі я залишаю в описі до цього відео. Я вже казала, що хочу створити незвичну шафу. І родзинкою в неї буде це віслюк із Шрека. Я роздрукувала його на звичайному папері і буду робити перший раз в своєму житті техніку а-ля декупаж. Тому не обессудьте. Почала з того, що відривала зайвий папір, залишаючи близько 0,5 см від контуру віслюка. Потім взяла звичайний файл, злегка змочила його водою і наклала малюнком вниз. Тут головне, щоб папір щільно і рівно прилягав, без зморшок та бульбашок. Тепер обережно знову змочую папір, я використовую для цього губку. Головне завдання – максимально зняти шар паперу, залишивши лише той, на якому знаходиться саме малюнок. Папір повинен скручуватися у трубочку. Я в цьому процесі не поспішала. Далі я нанесла акриловий лак на шафу і одразу ж наклала малюнок, рівно розгладивши його долонями, щоб уникнути бульбашок повітря. І зняла файл. І малюнок залишився саме там, де мені й потрібно. Потім я ще раз вкрила поверх малюнка лак. Чесно кажучи, я думала, що це буде складно, але насправді все виявилося досить легко. Це може зробити кожен. Головне не поспішати та працювати обережно. Щоб контури паперу не були занадто помітні, я вирішила ще раз обережно покрити фарбу навколо малюнка.
Щоб віслюку не було сумно стирчати на моїх дверях, я вирішила додати ще кілька кумедних надписів. До речі, я думала, що кальку вже не знайти, але ні, купила її в канцелярському магазині. Надписи обводила звичайним маркером, купила його в Аврорі. Коли все підсохло, ще раз вкрила поверх акриловим лаком для надійності. Ручки в мене вже були на цій шафі, я лише змінила їх колір, щоб вони краще підходили до загального мого антуражу. Чесно кажучи, тепер приймати ванні процедури – це суцільний кайф. І вважаю, що моя ідея з акцентною шафою спрацювала. Тепер навіть наші косяки не так помітні. Я б сказала, що це майже магія. Шафа з'їла всі недоліки. А щодо витрат на ремонт, ось її чек-лист для тих, хто хоче знати, скільки коштує ремонт з гівна та палок. Без крові та сліз. Ну, майже без сліз. Фух, з ванною порішали. Хай йому грець. Переходимо тепер до ремонту у вітальній кімнаті, бо там трешака теж вистачить. Але це вже в наступній серії. До нових зустрічей, па-па!